Бюджетна комісія. Кворуму у нас на дану хвилину немає, але так як сьогодні у нас комісія спільна, тому, я думаю, ми заслухаємо питання, а вже все одно сесія зразу, там будемо приймати рішення. А, а? Має бути п'ять, нас четверо. А, у нас в порядку денному два запитання. Тоді е, пропоную переходити до першого про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Доповідає Василь Морський, заступник міського голови. Будь ласка.
Всім доброго дня, шановні депутати. Надійшло звернення від управління молоді і спорту щодо включення трьох проєктів до програми соціально-економічного розвитку: будівництво дитячих та спортивних майданчиків, будівництво відкритої площинної споруди для фізично-оздоровчих занять, реконструкція спортивного майданчика із синтетичним покриттям. Тому виносимо на ваш розгляд щодо включення до програми соцекономрозвитку.
Запитання. Де? А, Оксана. Оксана Михайлівна. А тоді ставимо на голосування підтримати, винести на сесію. Хто за? П'ять одноголосно. Наступне запитання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Терещук, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка, Світлана Григорівна. Світланочка Григорівна, в мікрофон, бо не чуть на запису, і люди потім пишуть, да, що щось тобі самі поговорили і не чули нас.
Е, Шановні депутати, в разі е, голосування за попередні три питання, мається на увазі за дві програми, земельне питання, е, кошти т- в, в обсязі три мільйона на три об'єкта сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят і півтора передбачені в бюджеті за рахунок перевиконання доходної частини і в тому числі, якщо все буде проголосовано, е, сто п'ятдесят тисяч – це внутрішня перекидка по е, спортивній школі «Зміна» для збільшення потужності.
Перевиконання.
Вони з електроенергії економії перекидають на двадцять два сорок на приєднання до мереж збільшеною потужністю. Ну, це так. Ну, це в разі.
Зрозуміло. Хто за те, щоб підтримати дані зміни, винести на голосування?
Дякую.
Хто за? Ой, на сесію. Хто за? Одноголосно, дякую. Дякую за роботу.